До початку війни, до того, як ти собі якби виділив такі моменти, якими ти притягуєш аудиторію, да? Чи було таке в тебе в житті, що ти другі свої моменти, там то, що ти опірний співак? або е, я ще знаю, що ти трошки з релігією пов'язаний mm -hmm. з дитинства. Да, там в тебе є духовна освіта. Mm -hmm. Чи ти е, теж це так як то позиціонував? На широку аудиторію, як це було? Було, було. Звісно, я багато У мене взагалі був період, коли я кидав навіть класичну музику заради того, щоб служити Богу, коли я там в духовному коледжі навчався. І це був важкий період для мене. І знову ж таки, так як я медійний, так як я в чомусь, я взагалі максималіст по житті. якщо я в щось хожу, це максимально. Якщо курити, пачку дві в день. Ті знаєш, не там не ну зараз я цим страдаю, після розстрілу я почав курити, я до того не курив. Якщо будувати будинок, то зразу там ти собі будує. Ну, грубо кажучи, з підземним якісь. Бункером, так як ти хочеш. Якщо ти займаєшся музикою, то ти цілишся на великі сцени, на великі аудиторію. Якщо ти в релігії, то ти цілишся так, щоб тіпа, все, чути там не права рука все, Бога, да, Бога, знаєш, так. Ісуса, там, грубо Богу. кажучи, да. і мені це дуже подобалось, і мене це дуже багато від чого спасло, бо кампанії, де я був, це були улічні кампанії, багато хто в тюрмі, хтось помер, хтось на, пом на котика засидівся. То, що я був в церкві, допомогло мені, по-перше, не розгулятися, не витратити ці гроші, сфокусуватись на чомусь. Ну і багато кому допомогти. До речі, я думаю, звід... У мене ця історія міценатства да, от філантропства. І а, якщо воно раніше було направлено до того, щоб людей привести до Бога, Біблію читати, там допомогти молодежі, кинуть на котики, пить, курити там туди-сюди, то а, потім воно перефокусувалось от, на допомогу Україні, там останні гроші віддати комусь там допомогти машину на ЗСУ купити. Ну от такий розклад: поїхати, пожертвувати життям заради там людей. Останнє віддати мрія. До речі, в мене була як помирать, так помирати, щоб когось рятуючи. От, от Ріан, у мене така мрія була. А Мені ж, ніколи ты... не хотілося старатися. знаєш від... Підітріть мене, підніміть. Я думав, треба, якщо я помираю, то пораніше ну, така от історія була. В принципі, почти вийшло. Почти. Ти її не планував. Планував. Пла... Ні, якщо чесно, планував. Планував, бо тому ну, б... я не Ні, звісно, ні. Я прекрасно розумів, що туди, де я їду, на той момент туди жоден волонтер не заїжджав, де я їду. Це початок війни був. Всі очікували страшно туди їхати. Якісь харківські місцеві блогери були, але вони там ближче були до Полтави, до кордону. Так. Туди, де я заїжджав, там взагалі як пустиня була. І я їхав, я прекрасно розумів, в будь-який момент конець, але я був спокій. Не типу, ну ти ж віруючий, ти попаду в рай, наш така історія. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні.